Так, 15 жовтня піду вирубати кукурузу. Жінка повибирала качани ще молоді. Садились нас разом, але кукуруза деяка зійшла аж у липні. Отак у нас цей год літом. Гірки зайшли пізніше, кавуни, кукуруза деяка раніше, деяка пізніше. Але зато їли кукурузу з середини літа і до середини осені. Тобто 15 жовтня ми сьогодні будемо ще варити молоду кукурузу, молочну. Ось і та кукуруза, де посаджена в кінці травня разом з тією, тут сама молодша. Це тільки що пару після морозу вона трохи пожовтіла, а то стояла вся зелена. Ще, бачите, ще є зелене листя. А там воно теж посаджена, то <laughs> перва була, виросла. Там воно і ще чотири за малиною. О, вчора сусід орав города, тракторець китайський. Ви подивіться, які брили, яка в нас земля, яка суша. Китайський трактор, 22 лошадки, два корпуси. Той дорав, так було гарно, а цей год ви гляньте, які брили. Він вчора єлі-єлі, бідний той тракторець тягнув. Ну, за зиму, може, дощі будуть, трохи розмокне, весною закультивірує. Город весь вже вбрали. Остався ось тільки окроп підмерший, капустиння вибрали. Ну, це сталося вирубати кукурузу, фрезерувати під часник, цибулю. Як фрезерувати, не знаю. Зараз попробую, якщо не буде викопуватися лопатою. Це теж тут у нас була пізньорання, як кажуть, кукуруза, хоча солодка. Сьогодні дружина, я вам показував, повиривала. 15 жовтня, а ми ще й варимо молоду кукурузу. Там оті два рядка, це і це, і це посаджено. І це все посаджено в один день. Як в цьому році природа почудила. Да, ось теж. Дині, які посходили пізно, у липні після дощів. Оце таке з них поставалося. І кавуни там теж такі були. Теж такі завбіжки, як яблука. Деякі більші, деякі менші. І два ряда гірків. Теж там, он, ще як бачите, жупляки все лежать. Це гірки посаджені всі на, навірно, на Григорія, 6 травня. Там посходили ранні були, а тут посходили пізно. Зато були гірки в нас, ще й досі лежать із тих, де годину познімали, ще й досі в холодильнику лежать молоденькі гірки. Отак природа в цьому році, як кажуть, розподілила Коли кому що де сходити. Ну що ж, буду зараз пробувати або викопувати, а ні, то візьму тримера та позрізаю, а потім фрезою пройду та повикидаю це. Ну що ж, всім приємного дня. Погода сьогодні передає на після обіда дощ. Не знаю, чи буде він, чи ні. Тому зараз почну займатися кукурудзою. Всім до побачення. Так, буду готувати кукурудзу в мікроволновці. Одібрав 4 качанчики, береться водичка, полюпать отако зверху. Підсолювати не треба. Тоді можна посолити, як виймається салом натерти. Полюпав, трошки водички на денце, або в кульочок, або в пленку. І ставимо. Так, ставляв на 10 минут, потім ще додав раз, потім ще раз. В общем, там пишуть, показують, що 7-5 минут готово. Ну, може, в них мощні мікрохвильовки такі сильніші. У мене виходить десь 15-20 хвилин. Ну, може менше, може кукуруза вже така. Так, все, будемо виключати. Так, виймаю. Зараз поставлю на паузу. Так, ось така вийшла кукурузка. Зварилась. І хто хоче робить у салати вкидати, оце саме найлучше. Вона тоді виходить така сухенька, більш-менш, і то, що треба. Вкусна кукуруза. Так, викопую. Викопується наче нічого, так, як кажуть, шатанням. І гружу на свій прицепик. Ніяк не зроблю защитні щитки крила і тормоза, все ніяк нема коли поставити. А тоді вже буду мотоблока переставляти на фрези, під фрезеровку. В цьому році тут мотор стоїть Вейма 7 кінських сил. Працює тихенько. Зараз поставив сюди після копання картоплі. Раніше був шків стояв тут на рідному дізелю 160, потім на бензиновий ставив 180, а тут зараз стоїть 190 шків. Одинарний поставив 190, там 75 спереді. Якраз на цю землю, як бачите, які брили трактором, воно море бідне йде. Якраз буде добре на фрезеровку. Ну, що ще там покопаю. Там, оказується, у нас ще трохи є арахісу, який зайшов у середині липня. Ну, вже він, мабуть, примерз йому все. Ну, дружина хоче ще щось там з нього. Хотіть не вредно.
Так, ось арахіс попримерзав. Що тут інтересно, дружина говорила? О, дивіться, щось є. Да, а ще молоденький. Ну це вже йому все, вже з нього нічого не буде. Він молочної стиглості. Зайшов, ми садили 11 липня, перед Петра садили картоплю на молоденьку, вона виросла. І тут посходив арахіс. Тільки-тільки. Хоча садили його в травні, так як положено. Так що в цьому році, ну хай стоїть. Тут 10 кущиків цих перегниє, перекультивірую. Як бачите, бідний стрибає, іде дуже-дуже важко. Так і брили вивертає, прям плуги на гору викидає. Хоча в тому році орав легко. Ну, ось така суша в цьому році. Не один жаліється, що так важко орать. Богдан показував, що навіть і плуги попереривав. Ну, це трактор 22 лошадки, кінські сили, китаєць. Бідний йде з прогрібкою. Дуже-дуже важко. Але нічого, я думаю, що брили за зиму дощ. І це і розсохнуться, а потім весною культиватором розіб'ються. Раніше орали взагалі, що брили були, щоб снігозатримання. Ну, зараз нема чого затримувати. Снігів немає. Ну, може, в цьому році і буде щось. А так осінні роботи на городах закінчуються, осталось часник, цибулю на зиму посадить, перефрезерувати. Ну, це може дощі пройдуть ще. Неділька півтори є, а то й дві, хто знає, який там листопад буде. Зараз нічого не вгадаєш. Ну що ж, всім мирного неба, спокійних ночей, а ми будемо з сусідом він орать, а я собі орать кукурузу. Повикопував, погрузив, зараз вивезу. Та й на цьому кінець сьогодні.